Доброго дня, дітки! Пропоную вам познайомитися з дорожніми знаками. Тож будьте уважні.
Цей знак означає пішохідний перехід. Цей знак «Обережно діти», для того, щоб водії були уважні на цій ділянці. Цей знак означає, що рух велосипедом заборонено. Наступний знак означає, що рух пішоходів заборонено. Цей знак означає, що ведуться дорожні роботи і не треба гуляти поблизу цього знаку. Цей знак означає, що зупинка транспорту. Наступний знак означає початок пішохідної зони. І цей знак означає кінець пішохідної зони. Дякую за увагу, малята!